Ще в нас сьогодні прийшло YATO. Це ось такі кліщі для скручування дроту. Ось такі полотна біметалічні для шабельної пилки. Вони йдуть з дрібним зубом, підходять і для металу, і для дерева. Ось такі довгі щитки на дриль металічні. Кліщі для пружинних хомутів з фіксатором. Ось такий набір свердл з такими шестигранними наконечниками. Чи я не знаю, як там правильно кажеться. Так, потім, що це таке? Адаптери. Головки на 8 мм, квадрат 1/4 дюйма, шестигранні. Так, ще головки. А, це також на 8. На 6 мм подовжені, квадрат 1 четверть дюйма. Ключ рожково-накидний комбінований з тріскачкою на 27 мм. Ось такий манюнька, також з тріскачкою на 6 мм. Ось гляньте, такий гарненький. Так, це у нас головки свічні магнітні на 16 мм. Квадрат 3/8 дюйма. Ключик Г-подібний торкс Т-25 з отвором. Головки біти Spline М8, квадрат 1 друга. Головка біта Spline М14, квадрат 1 друга дюйма. Компресометр бензиновий. Заклепувальний пістолет різьбовий, дворучний. Тут розміри заклепок М5, М6, М8, М10, М12. І так, забула, як називається. Вимірювач тиску упорскування палива. Ну і все.